Браслети ці, Галя, я тобі скажу, вони.
Чешське скло.
А це чеське скло, це круто?
Ну, я думаю, да. Ну, мені подобається, як воно блистить.
Ні, воно, да, воно не.
Опа! Красота яка, га?
Ну це ж не камінь, да? Це скло, яке спеціально ограньонне.
Ні, це скло. Угу. Де гарненько воно переливається, наче діаманти.
А які кольори ще є?
Є блакитний, рожевий, золотий, коричневий. Дивися, який є ось насичений блакитний. Є фуксія чи ліловий, темно-синій.
Фуксія, ти називаєш якісь такі кольори, що я в житті їх не чув.
Яка красота. Хто сороки, хто любить, це вам.
Сороки ворони, да?
Да, подиви, як блистить.
Ні, ну вони гарно блистять, дійсно.
Ну і ціна в них доступна 120 гривень.
Тим більше, за 120, 100, можна ж носити не один, да, а по декілька їх.
Можна багато купити. Ну, звісно, можна багато носити. Диви, як в мене багато.
Дівочки, ну це просто ви подивіться, яка це краса.
Подиви, яка в мене красота, яка в мене.
Та взагалі.
Все.
Як замовити?
Шапця. <laughs>
Шапка профілю.
Да, іконна лавка. <laughs> Так хотіла швидко сказати. Шап, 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 шап.